У Борисполі на Олесницькому озері масово загинула риба, а також інші істоти – вужі, ондатри, пацюки, жаби тощо. Причину цієї екологічної катастрофи ще не встановлено, але є кілька припущень.
Тут у нас є підозра, звичайно, що у це озеро Олесницьке, от, це так, тільки підозра зразу, аналізи покажуть, що було скинуто каналізаційні стоки. От, тому що якщо підійти до води, подивитися на саму воду, якщо її е, відчути запах від неї, то відчувається, що тут є е, стоки. От, сьогодні ми організували тут працівників наших комунальних підприємств, ЖЕК, ЖРЕУ, водоканал, виробниче управління комунального господарства, попросили людей, от, надали відповідну, як кажуть, амуніцію, підсаки, ми виловили цю мертву рибу. От вона зараз проводиться її захоронення, ми її закопаємо, щоб вона ніде не розносилася інфекція, якщо, не дай Бог, вона там є. От, не користувались нею птахи.
Аби хоча б трішки позбутися смороду та очистити водойму, комунальники міста виловили мертву рибу, яка знаходилась близько до берега. Більше двох годин вони працювали, але дістати всю рибу їм так і не вдалося, оскільки безліч залишилося на дні озера.
Обидно, що всю жизнь тут прожив, з сім'єю тут завжди і рибу ловили, і рос тут, а тепер нема вже куди й прийти з, з дітьми. Тому що реально все потравили повністю. І, і жаби, і криси, все подохло. Ну, реально, ну обидно, аби, аби це хтось знайшов, що знайшлася б людина, яка б наказала це все. Ну, в принципі, ми, считай, з восьми годин ранку, ну вже ну, повний прицеп, ну то не півтори точно вибрали, і це ще не предел. Так що вона ще буде і буде. Тому що ось ми убираємо, а вона, навіть самі подивіться, вона опять все до берега підбивається.
Бориспільці налякані та обурені тим, що відбулося, оскільки більшість з них полюбляли проводити свій вільний час із сім'єю саме на цьому озері. Одним із перших, хто помітив, що водойма забруднена, був бориспілець Андрій Макаров. Він запевняє, що навіть взимку частина озера не покривалася льодом.
Ще взимку, також проходячи через озеро, ну, проходячи через місток, там, де є канавка між двома озерами, помітив, що ця канавка, яка глибиною там менш ніж по коліна, вона всю зимку взагалі не замерзала. І стояв, ну, сморід постійно, всю, всю зиму стояв, навіть мінус п'ятнадцять. Тобто десь був постійний підток теплих стоків цих, і вони через канавку рухалися, не, не, не замерзало воно.
Що трапилось з донедавна чистою водоймою, місцеві жителі лише здогадуються. Але більшість з них впевнені, що це могло трапитися через злиття нечистот каналізаційними трубами, яких на території озера є декілька.
При задухі у риби не вздувається пузо. І гнилья в желудку немає.
Зразки води та мертвої риби було передано до лабораторії управління санітарної медицини, які наразі з'ясовують причину екологічної катастрофи. Наталія Басюк, Михайло Головненко, новини, телеканал «Бориспіль».